Європейська енергетична стратегія 20-20-20 передбачає до 2020 року зменшення споживання енергії на 20%, настільки ж зменшення шкідливого впливу виробництва енергії на довкілля. Одним із інструментів реалізації стратегії можуть стати досягнення одного з проєктів ЄС, пілот якого реалізований на Мальті. Це приклад установки, яка виробляє енергію для побуту із невичерпного джерела і при цьому не забруднює довкілля.
Використання і розвиток альтернативних джерел енергії є пріоритетом для Європейського Союзу. ЄС спеціально виділяє кошти для будівництва нових електропотужностей та масштабних програм з енергозбереження. Ця промислова споруда на Мальті – прототип фінансованої ЄС оптичної системи, що розвинулася у межах європейського проекту «Дігеспо». Це технології, що дають можливість накопичувати сонячну енергію та використовувати її для вироблення тепла та електроенергії. Система базується на використанні спеціальних дзеркал, що діють як теплоприймачі і поглинають сонячні промені.
До 2020 року Європейський Союз планує скоротити щорічне споживання енергії в Європі на 20%.
The EU is aiming at a 20% cut in final energy annual consumption in Europe by 2020.
Діджеспо сприяє досягненню цієї мети завдяки розробці нових технологій використання сонячної енергії.
So the DiGESPO is contributing to that objective by developing a new solar technology.
Попит на використання сонячної енергії протягом наступних десятиліть лише зростатиме. Це відкриває для галузі нові перспективи. Тому технології екологічного забезпечення енергією розвиваються дуже швидко.
As we are all aware, there are about 160 million buildings within Europe.
В Європі близько 160 мільйонів будинків. Для нас це унікальна можливість створити одну з тих будівель, які впровадять ефективне використання сонячної енергії на практиці.
And we see this as a unique challenge to be one of those buildings where we can generate some energy efficiencies and energy improvements.
На освітлення та опалення житла витрачають 40% загальної електроенергії в ЄС. Завдяки використанню сонячних міні-систем програма «Дігеспо» дасть можливість у тривалій перспективі генерувати власну енергію для обігріву чи охолодження офісів та житлових будинків.
The DiGESPO project is a fantastic opportunity to exploit the huge potential in solar resources, especially on islands like ours or the Mediterranean region, and is a very good opportunity for us to transfer knowledge, which is mostly acquired from mainland Europe in solar research, to the Mediterranean region in general.
Проект Діджеспо – це фантастична можливість використання величезного потенціалу сонячних ресурсів не лише на нашому острові, а й в усьому середземноморському регіоні. Це ще й можливість перейняти досвід материкової Європи використання енергії сонця. І я вважаю, це лише початок.
This is just the beginning.
Проект «Дігеспо» на практиці демонструє, що незабаром процес видобування енергії з сонячних променів стане простим, рентабельним та дешевим.